Ну, у нас ключове по осені, вона у нас в цілому насичена, я вже про це казала. Вона і з політичної точки зору насичена, і з військових подій вона також насичена, будемо бачити, ну, і з того, що вже можна продивитися, будемо бачити задіювання певних ресурсів, які ми до того не задіювали. І ударів цікавих, і, скоріше за все, цікавих по Верховній Жриці, з того, що випадало, якихось розроблених, давайте так, місій наших внутрішніх, які будуть реалізовуватися. Тобто там, ну, з цієї позиції там цікава осінь, цікава. А ключові точки там однозначно це все, що стосується виборів в Штатах, це така прям важлива історія, від якої далі, в принципі, залежить, куди ми там, що, і який там грудень, чи і який той грудень.
Ну так.
Тому що там від тих подій багато чого залежить.
Це так.
Все одно досі в мене випадає з приводу потенційного другого саміту миру, в мене випадають якісь такі проблеми навколо нього, його реалізації, його можливості проведення в тому вигляді, в якому його планували провести, чи взагалі вони встигають його провести, чи все-таки його перенесуть, бо там поки ситуація по саміту, вона все одно випадає достатньо неоднозначною. Думки, якісь там задумки є, але щось якось, по-моєму, погарячилися з тим самітом. Ну, я маю на увазі в такі короткі терміни намагатися його реалізувати. Коротше, така собі історія. І, да, політичні певні внутрішні у нас там штуки на осінь вони падають, які є також частково визначними, а що ми там далі, і хто у нас далі, і що ми далі, і як ми далі. Ну, тобто такі нюанси. Коротше, осінь у нас випадає достатньо насиченою. А, на жаль, і удари видно, їх видно одразу, що, скоріше за все, продовжаться загрози, ну, з неба, да? Тобто тут у мене навіть зараз там вісімка мечів. І якісь більш тісніші, цікавіші на осінь випадають союзні комунікації, або нові союзники, або закріплення якихось старих питань зі старими союзниками.
Мгм. Ну, до речі, да, давайте зараз трохи детальніше по цим таким основним напрямкам поговоримо. Стосовно ударів по території України, загроза з неба дійсно, як ви сказали, так і залишається актуальною. Пам'ятаємо, що ось буквально нещодавно відбувся чи не, ну, такий один з найбільш масованих обстрілів України, більше 100 ракет, там біля 100 дронів і так далі. За масштабом, чи будуть до кінця року подібні обстріли, чи вже Росія не наважиться стільки там мільярдні кошти витратити на терор українців?
Буде.
Все одно по дияволу буде. Просто тут питання, да, тут питання часу і їх накопичення.
Подібний, так.
У них дійсно є проблема з певним видом озброєння. Не з усім. Щось вони там виробляють в значній кількості, але з певним видом озброєння у них дійсно проблеми, і з-за цього вони роблять перерви у таких масштабних атаках. Тож вони там, наприклад, згадаємо 23-й рік, там гатили майже щотижня так масштабно, а потім все менше і менше, тому що закінчуються якби технічні можливості.
Так. То зараз так, якщо оцінювати, ну, раз на місяць десь плюс-мінус, одна така масштабна.
Ну, воно там плюс-мінус, так.
Угу.
Так, а тому що закінчується ресурс для ресурсу, ну, для того, щоб його потрібно поновлювати. З поновленням є певні проблеми. Якби у Росії все добре було з ракетами і так далі, вони б не закуповували їх у Північній Кореї.
Так. Це так. Стосовно цілей пріоритетних для Росії, чи залишаються вони такими ж, і якою врешті буде ситуація із електроенергією до кінця року?
В першу чергу, знову ж таки, військові цілі, тому що нам треба розуміти, що ми у новинах бачимо вибіркові звітності про влучання зі зрозумілих причин.
Так.
На жаль, їх там місцями більше, і вони у ворога є також певні успіхи у влучанні по нашим тиловим об'єктам. А от удари по енергетичній, ну, і нашій енергетичній структурі, вони у них як плани вообще загалом не полишають вони цих планів по вісімці пентаклей. Тобто вони все одно хочуть напрацьовувати тему того, що періодично будуть виводити із ладу якесь там обладнання, до якого можуть дотягнутися своїми ручками кривенькими.
Угу. Так. Так, стосовно електроенергії ще поточню, відключення, чи посиляться, наскільки тривалими будуть, бо вже з'являється інформація там стосовно того, що там восени будуть більш тривалі відключення, якщо температура впаде там до мінус 10, взагалі по 8-10 годин може не бути світла.
Ні, я не думаю, ні. Тут у нас навіть загалом, враховуючи те, що в певних регіонах були зроблені певні висновки і переведені, да, ну, певні технічні можливості в інші технічні можливості, я не скажу, що прямо мрак і тьма. Ми таку саму історію слухали з вами у 23-му році. Так само.
Ну, от так, так.
Нагнітання певне, ну, певне. Давайте так, гірше, ніж було? Ні, в мене не випадає. Воно в мене випадає, да, відключення будуть дійсно по відлюднику, але на уточнюючій карти відлюдник я не скажу, що у нас прямо все, повна срака і так далі. Ми все одно залишаємося при чомусь своєму по четвірці пентаклей. Да, скоріше я ж кажу, будуть, да, якісь відключення по регіонам, по певним, десь більше, десь менше, але щоб ми там з вами сутками сиділи без світла, це вже теж таке цікаве перебільшення.
Угу.
Стосовно подій на фронті, з якою картиною от на лінії зіткнення ми будемо завершувати цей рік? Чи вдасться нам деокупувати якісь населені пункти, або ж навпаки, чи будуть населені пункти, які ще потраплять, на жаль, в окупацію ворога?
Зарано нам з вами говорити про те, з якою картинкою ми з вами стикнемося під кінець року.
Угу.
Чому? Тому що, враховуючи те, що у нас є певні внутрішні плани,
Так.
ситуація може працювати в обидві сторони. Там, де ми успішно вражаємо в одному місці і, на жаль, просідаємо в іншому місці. Це якби теж такий нюанс. Те, що у нас у ворога до, давайте так, осінь, скоріше, більш реалістично продивитися, і з того, що я дивилася, у ворога, на жаль, будуть просування в осінній період, але там і у нас падає певні цікавинки, в яких ми можемо побачити цікавий результат, і, можливо, навіть мова йде про якусь, ну, там, або деокупацію, або якусь, давайте так, воно випадає як контроль, а контроль буває різним.
Так.
Він або наземний, або повітряний.
Угу.
Тому де ми також будемо мати успіх, і це працює в обидві сторони.
Так. Історія із Курською операцією. Чи триватиме вона ще восени? І врешті, чи буде розширюватися ця територія під контролем Збройних сил України до кінця року?
Скоріше за все, певні натяки на розширення кудись, десь там, <laughs> десь там, да, десь там якісь розширення або певні там чи просування, чи перспективи у нас є у планах.
Десь там.
Як воно там буде йти, то вже п'яте питання, але перспективи і плани дійсно є. Не завершувати на тому шматку, який ми зараз відкусили, не завершувати цих дій. От, і чи є можливості? Є можливості для реалізації. Тому там воно спокійніше у них там не буде. Якби ми хотіли зайти, наробити кіпішу і вийти, ми би не підривали з вами, да, ми не підривали би з вами мости, ми би не вкапувалися б там по самі помідори поверх криші, понімаєте?
Як це було раніше, так. Мгм.
Воно би так би не працювало. Тобто там є довгострокова історія.
Так. А тут стосовно Курської операції поточнення, чи будемо ми, так би мовити, пожинати плоди цієї Курської операції? Тому що, знову ж таки, там були певні цілі, які озвучили в основному західні видання, і зрозуміло, що воно так швидко, блискавично не буде відчутно на фронті. Чи буде протягом осені ситуація на фронті стабілізуватися за рахунок Курської операції?
Чи буде там відведення військ і так далі, такі більш масштабні?
Скоріше, нас тут цікавить, як вона буде дестабілізуватися на території РФ.
Угу.
Тому що це скоріше в той напрямок, чим стабілізація нашого фронту.
Угу.
Це дестабілізація ворога. А у нас, на жаль, ми вже піднімали з вами цю тему, ворог обрав план Б – залучити срочників, але це додає їм внутрішньої напруженості. І ця новина для росіянців не перекривається захопленим селом на Донецькому напрямку або містом. От у чому момент. Там починає виростати напруга, і нам це також на руку. Як не крути, що там ми маємо результат, що тут ми маємо результат. Там і, скоріше за все, певні інші дії можуть трохи відвести потенціал РФський від певних ліній, да, зіткнення у нас всередині країни.
Угу.
Але